День, друзі! Я вас знову вітаю на своїй кухні. Ви мене просили, я вас дуже слухняна. Рецепт якоїсь пісної страви. Сьогодні з вами хочу поділитися дуже класними, бюджетними, простими в приготуванні. Я на них кажу трубочки, хоча в Ютубі писала, що це пиріжки з капустою. Мені знадобиться для пиріжків 6 стаканів муки, борошна, вибачте, 6 стаканів борошна, 1 стакан олії без запаху, 1 стакан води, 1 чайна ложка солі і 2 столові ложки цукру. Приємного вам перегляду! Вливаємо водичку, звичайна вода холодна, всипаємо сюди сіль, всипаємо сюди цукор, вливаємо олійку. І потрошки будемо сипати борошно. Потрошки, розумієте чому, так? Тому що борошно різне буває. І може бути так, що воно буде дуже багато. Я буду потрошки вмішувати. Ось таке, друзі, тісто в нас виходить. Зразу видно, бачите, що воно таке пористеньке, вже видно, що воно буде слоями такими. У мене трошки залишилося борошна, мабуть, близько стакана. Це те, про що я казала. Ну, його, якби, знаєте, дуже так ще його мотлошити, то можна ще додати, але я не буду більше. Тепер, друзі, я це тістечко залишу на столі, для того, щоб клейковина розійшлася, і нам буде легше тоді з ним працювати. На хвилин 10-15 воно полежить, я вам просто його накрию мисочкою, тою, що я місила, щоб воно не обвітрилося. І залишу його на хвилин 10-15 на столі. Далі будемо з ним працювати. До речі, друзі, ви помітили, що я що в це тісто не додається ні дріжджі, не додаються, ні розпушувач, ні сода. Сама олія, вода, цукор, сіль і борошно. Все. Чекаємо 15 хвилин. Для вас це буде 1 секунда. Тістечко постояло наше. Тепер будемо з ним працювати. Друзі, я його розділю ножиком на 4 частинки. Борошна чуть-чуть можна брати, чуть-чуть борошна, можна навіть зовсім без нього. Розділю, а тоді ще зроблю таку ковбасочку і цю ковбасочку ще розділятиму. Друзі, ви ж розумієте, що ви можете зробити, величину можете брати любу, яку ви хочете. Дуже великі не робіть, беріть їх малесенькі, тому що їх треба дуже манюніми качати, дуже малесенькими. От. Може, я навіть не буду брати борошна, бо це ж майже все тут на олії. І буду тоненько-тоненько качати. Так, щоб аж світилися дуже-дуже тоненько. Отак, тонесенько розкачали, беремо начинку. У мене капусточка пісненька. Ви бачили, як я робила. Я не хотіла вам знімати, бо це ж, мені здається, дуже-дуже, друзі, елементарно. Взяла звичайну кислу капусту квашену, цибульки трошки, морквочки, трошки дала цукру і трошки перцю. Все, більш нічого не додавала. Але, друзі, ви можете зробити ці трубочки з будь-якою начинкою. Якщо ви не постуєте, то можете зробити з фаршем, можете зробити з яблучками навіть дуже смачно. На піст, до речі, можна зробити з яблучками. От. Ну, з варенням не дуже підходить, бо сюди начинки, друзі, потрібно багато, так багатенько кладемо начинки. Якщо ви візьмете дуже багато варення, ну, то ви розумієте, як воно буде, так? Коли варення багато, воно буде текти, пливти, варення сюди не підходить. От. А яблука, м'ясо можете сюди брати. Так, загортаємо, підкочуємо краї. Видно вам? Видно. Підкочуємо краї І робимо трубочку. Так притискаємо, щоб вона була така акуратненька, гарненька. Ось така виходить трубочка, мої хороші. Можна так його прокатати, щоб вона була акуратніша. От, бачите, капусточка практично аж просвітляється. І отаку трубочку кладемо на бляшку. Я вже приготувала бляшку, застелила пергаментом. Можна не застеляти, вони дуже такі жирненькі, все буде добре. Я просто не хочу лишній раз мити бляшку, тому я кладу на пергамент. І так робимо, друзі, всі наші пиріжочки, всі трубочки. Духовку, друзі, я включаю на 200 градусів. Нехай вона гріється, поки я буду робити трубочки. Друзі, ось така бляшка трубочок в мене вийшла із тієї капусточки, що в мене була. В мене було пів кілограма капусти. І ви бачили, яка це була пательня. Я знала, що капусти треба в 2 рази більше, але, друзі, я зробила з капусточкою наполовину, тому що в мене залишалося вчорашнє пюре картопляне. Я хочу його використати. В мене буде одна бляшка з капусточкою, а одну бляшку я зараз зроблю з картопляним пюре, аби не викидати продукти, друзі. А якщо ви будете робити з одною капустою, то на ту порцію, яку я вам дала, вам потрібно кілограм квашеної капусти приблизно. Ну, але ви знаєте, що все залежить від того, як ви розкачаєте тонко і скільки ви покладете капусти, треба класти, друзі, дуже багато. Там має бути в основному сама начинка, а дуже мало тіста в цих трубочках. А цю бляшку, друзі, я запихнула в духовку приблизно на 25 хвилин. Друзі, з картопелькою робимо все так само. Розкатали тонесенько тісто, поклали картоплю і загорнули. З краєчку чуть-чуть кінчики прижали. Ось так. І все. Трошки прижимаючи, прокатуємо в кінець. От така трубочка в нас виходить. І кладу її на бляшку. Все так само. Друзі, ось така бляшка вийшла у мене ще трубочок із картоплею. Вийшло всього разом тут 12 і там 14.
Так, по-моєму, 26 всього разом вийшло таких полінець, як я на них кажу. Друзі, поки випікаються мої полінця, поки я тут качала ці полінця, знаєте, про що я, друзі, подумала? От заговорили ми сьогодні за піст, і я подумала про те, що я маю вам сказати. Є в нас хлопчик на Рівненщині, його звати Євген, дуже молоденький, йому, по-моєму, 18 років. Він вчиться в духовній семінарії, друзі. І він відкрив канал для того, щоб читати людям Боже Слово. Він зараз читає Біблію, читає зараз Буття. І це дуже зручно для тих людей, хто, можливо, погано бачить і не може сам читати, можливо, не має часу, тобто не можеш взяти навушники в маршрутці, послухати Слово Боже. Ти можеш щось робити вдома на кухні і послухати. Він кожен день читає Біблію, друзі, і він проводить стрими, де проводить різного роду вікторини. Дуже цікаво в нього на каналі. Друзі, я вам щиро рекомендую, кому цікава і актуальна ця тема, він розказує про піст, він нагадує кожного дня на своєму каналі про свята. Дуже цікава ідея, мені здається, для українського контенту, для україномовного Ютубу. Хороша ідея розповідати Слово Боже для того, щоб ми, українці, були більше просвітлені, як то кажеться. Дякую, що ви мене послухали. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал Євгена, підтримайте молоденького хлопчика в розвитку його каналу і для того, щоб розвивати наш український контент, український Ютуб. Друзі, ось така таріляка в мене вийшла пісних трубочок. Ці трубочки ми вже знаємо в сім'ї, я їх вже пекла не один раз, друзі, вони ще гаряченькі. І от я хочу вам показати, на що вони схожі всередину. Вони схожі на штрудель. Бачите, тістечко таке всередині слої є, бачите? Воно дуже-дуже тоненьке, дуже-дуже, друзі, воно делікатне і дуже смачне. Воно таке, знаєте, як сімки їсться. Ось так виглядає трубочка з картоплею. Звичайно, що з картоплею, друзі, ну, краще їсти тепленькими їх, так? З картоплею краще їсти тепленькими, брати там, наприклад, до супу чи до борщу, або можна просто з чаєм. А з капусточкою, звичайно, що вони, ну, це мені особисто. Це, звичайно, що це на любителя, що вони смачніші. Хто любить, друзі, пиріжки з капустою, неймовірні, бачите? Тонесеньке тістечко пластами. Отакі, друзі, дуже простенькі, дуже-дуже дешеві, бюджетні на піст, будь ласка, от зараз заварили собі кружку чаю, з'їли дві трубочки і ви вже повечеряли чи там, наприклад, поснідали. Діти їх теж дуже люблять. Все, що дати в руку, то дітям дуже подобається. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші поширення, за те, що ви мене переглядаєте.
Мені дуже приємно. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій в холодних, засніжених окопах. Але ми по-любому стали на один день ближче до перемоги. Обіймаю вас усіх. До нової зустрічі, до побачення.